Що ж, друзі, вітаю! Ви на каналі This is Liudok. І сьогодні у цьому ролику ми будемо говорити про розвиток міста та торгівлі на території українських земель у 14 та середині 16 століть нашої ери. Повірте, друзі, насправді тема доволі цікава, я її готувала на семінар, тому додивіться цей ролик до кінця. Але перед цим попрошу підтримати мене вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим роликом. Діліться своїми думками. І ми будемо починати. У 14-16 століттях міста України були важливими оборонними, торгівельними, культурними, ремісничими центрами. Більшість міст України перебували під владою магнатів, а також церкви, а частина належала державі. Насправді, як би дивно це не звучало, але польські королі, князі литовські були зацікавлені у розвитку українських міст, тому що з українських міст надходили до державної скарбниці податки, а міські фортеці служили своєрідним щитом проти зовнішніх ворогів. Багато мешканців міст займалися сільським господарством. Водночас міста були важливими осередками ремесла. Ремісники об'єднувались у цехи. Причини їх виникнення були ж ті самі, що і у Західній Європі. Захист своїх інтересів у боротьбі проти свавілля адміністрації, феодалів та конкуренції між міськими і сільськими ремісниками. Перша згадка про ремісничі цехи в Україні датована 1386 роком, коли була видана цехова грамота для шевців міста Перемишля. Наприкінці 15 століття у Львові було 500 ремісників, 36 спеціальностей, у Києві 20 спеціальностей. Усього на початку 16 століття в українських містах налічувалось 150-200 ремісничих спеціальностей. Усі цехи мали свій статус, суд, свої свята, святих, прапори. До складу входили майстри, підмайстри, учні. На чолі стояв виборний цехмістер. Підмайстер міг стати майстром, склавши іспит, подавши шедевр, зразок свого виробу і оплативши вступний внесок. За своєю природою цех не міг об'єднувати людей різної мови та віросповідання. Оскільки цехова організація була запозичена з Німеччини та Польщі, то формально членами цехів могли стати лише католики. Таким чином, доступ православним у цехи був обмежений. Значна частина ремісників не була об'єднана в цехи. Так звані партачі, від латинського «апарте» – осторонь, що формувались за рахунок селян-втікачів та сільських ремісників, цехові організації відігравали позитивну роль у розвитку міського ремесла. Вони захищали інтереси ремісників, сприяли підвищенню фахового рівня. Негативними рисами була надмірна регламентація та соціальні суперечності між членами цехів. Наприкінці 14-го, початку 16 століть в українських містах поширюється магдебурзьке право. Правителі Польщі і Литви прагнули опиратись на населення міст у боротьбі проти магнатської опозиції.
Отримавши від короля великого князя магдебурзьке право, міста виходили з-під юрисдикції феодалів, отримували право самоврядування і можливість захисту від наїзду магнатів. А король отримав фіксовані державні податки, які йшли не до кишені шляхти, а державі, тобто королю. Також всіляку підтримку міст і можливість здійснювати тиск на феодальну верхівку в боротьбі за владу. Органом міського самоуправління був магістрат на чолі з війтом, призначеним королем чи великим князем. В Україні тільки мешканці Києва могли обирати самостійно собі війта. Щодо магдебурзького права, якщо вас цікавить дана тема, то пишіть в коментарях, і я постараюсь створити відео про це. Магістрат складався з двох виборних колегій. Райців, адміністративна рада, відала судовими, громадськими, цивільними та адміністративними питаннями, та лавники, судова колегія відала судовими кримінальними справами. Функції магістрату включали в себе адміністративні, господарчі, фінансові, поліцейські та судові питання. Членів магістрату обирали або призначали щорічно переважно з католиків. В основному міське населення складали українці, але з другої половини XIV століття поступово чисельність іноземних колоністів зростає. Це були німці, поляки, євреї, вірмени, хоча чому в містах осідали переважно багаті бюргери, поляки або німці. І хоча їхня питома вага у загальній кількості жителів міст була незначною, вони користувались привілеями, захоплювали до своїх рук міське управління, а отже монополію на ремесло, торгівлю, таким чином поступово витісняючи українців на другий план. Особливо це дуже сильно відчувалось у галицько-волинських містах. Розвиток міст був тісно пов'язаний з розвитком торгівлі. Міста були центрами, де на торгах і ярмарках відбувався тісний обмін, взаємообмін сільськогосподарською та ремісничою продукцією. Торги, що проходили один-два рази на тиждень, обслуговували навколишню округу міста і таким чином стали постійним центром торгівлі. Ярмарки проводились один-три рази на рік у період релігійних свят, могли відбуватись впродовж декількох днів, а то й тижнів. Міста, в яких мали відбутися ярмарки, відзначались великокнязівськими грамотами. Вони проводились у Києві, Львові, Перемишлі, Галичі, Луцьку, Ярославі. Сюди приїздили купці з різних земель. Саме тут укладалися контракти на постачання різних товарів, ринків збуту. У 15 столітті поширився продаж товарів у кредит, під заставу, з'явилися векселі, торгівельні контракти, зародилась іпотечна система, під заставу приймалася земля.
Попит на сільськогосподарську продукцію в Західній Європі в 15-16 столітті призвів до того, що з України стали інтенсивно вивозити хліб, мед, віск, хутро, шкіру, деревину, полотно, поташ, сировина для виробництва пороху, скла, паперу, мила. А в 16 столітті одним з основних товарів експорту стає худоба, а саме воли. Її переганяли до Польщі і через Вроцлав і Гданськ вивозили до Західної Європи. З Нідерландів, Італії, Франції та інших європейських країн на українські землі надходили тканини, сукно, атлас, оксамит, одяг, ремісничі вироби, зброя, папір, вина, предмети розкоші. Зі Сходу та Росії привозили цінні хутра, ситець, шовк, бавовняні тканини, кінську збрую, прянощі, цитрусові. В результаті протягом 15-16 століть Україна стає країною великої транзитної торгівлі, що насамперед зосереджується в таких містах, як Київ, Луцьк, Львів, Володимир, Кам'янець-Подільськ. В цих містах діяло так зване складське право, згідно з яким іноземні купці мусили тут зупинятись, реалізуючи свої товари впродовж певного терміну. У Львові на початку 15 століття він становив 14 днів. Це приносило неабиякі прибутки місцевому купецтву, але негативно впливало на розвиток закордонної торгівлі. Часто іноземних купців примушили продавати товари за зниженими цінами і великими партіями. Перешкодою для діяльності купців були і митні кордони. Система стягнення мита була дуже розгалуженою. Збирали прикордонне мито, шляхове, мостове, перевізне, гребельне, ярмаркове, торгове, ринкове та інше. Що ж, друзі, на цій цікавій ноті наше відео закінчується. Надіюсь, воно вам сподобалось і ви оціните його вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим роликом. Діліться, чи воно вам сподобалось. Якщо у вас виникають якісь питання, ставте в коментарях, якщо зможу, радо вам відповім. На цьому все. З вами була This is Liudok і до наступних зустрічей. Пока!